Надзвичайний вплив лімфатичної системи на наше здоров'я. Цей текст містить детальний і захоплюючий огляд останніх досягнень у розумінні та використанні нашої лімфатичної системи, підкреслюючи її несподівані функції та величезний потенціал для лікування різноманітних захворювань. Ось основні моменти, які він піднімає. Відкриття менінгеальної лімфатичної системи, М Л С. У тексті детально описано, як було остаточно підтверджено існування менінгеальної лімфатичної системи, тої самої мозольної системи, яку багато лікарів вважали міфом. Це здавалося дивовижним відкриттям, яке пов'язує здоров'я мозку з центральною нервовою системою, Ц Н С, через лімфатичні шляхи. Різноманітність лімфатичних судин. Згадується, що лімфатичні судини по всьому тілу неоднакові. Дослідження показують відмінності в їхній генетичній активності та рецепторах, що відкриває нові можливості для розробки ліків, спрямованих на певні типи лімфатичних судин. Лікування раку головного мозку, гліобластоми. Використовуючи знання М Л С, вчені, зокрема Ерік Сонг, змогли посилити імунну відповідь проти гліобластоми, найагресивнішої форми раку мозку, за допомогою генетичного коду ВІКФС та імунотерапії анти-Пі Д один. Лімфатична система допомогла видалити ракові білки з мозку, посиливши дію Т-клітин, які вбивають рак. Розроблено модифіковану версію ВІКФС, яка працює тільки на лімфатичні судини, вирішуючи потенційну проблему з ростом кровоносних судин, ангіогенез. Лікування деменції. Вчені, зокрема Гоянг Ко, виявили, що легкий масаж лімфатичних судин навколо обличчя та шиї може покращити дренаж мозкової рідини у мишей. Цей метод продемонстрував потенціал для покращення когнітивних функцій. Також розглядається можливість стимулювання лімфатичної системи для лікування хвороби Альцгеймера, деменції. Штучні лімфатичні вузли, А Л Н. Наталі Лівінгстон та її команда створили ін'єкційні I D L, мініатюрні пристрої, які посилюють імунну відповідь проти раку, пухлин товстої кишки та меланоми. Вони діють як фабрики для Т-клітин, які знищують рак. Іли показали високу ефективність у зменшенні розміру пухлини. Лікування захворювань печінки і нирок. Майкл Хафорд розробив метод використання лімфатичних вузлів для вирощування міні-трансплантатів органів, печінки, нирок, підшлункової залози. Ці міні-органи можуть замінити пошкоджену тканину та функції лімфатичних вузлів. Цей підхід показав хороші результати в лікуванні захворювань печінки та нирок у мишей і тестується на людях. Перспективи та необхідність подальших досліджень. У тексті наголошується, що хоча багато вже відомо, лімфатична система все ще недостатньо вивчена. Необхідні подальші дослідження, щоб повністю зрозуміти його функції та розробити нові, більш ефективні та безпечні методи лікування.
Висновок. Текст демонструє, що лімфатична система – це не просто дренажна система старої загально прийнятої мудрості, а складна і важлива частина нашого тіла, нерозривно пов'язана з мозком і відіграє ключову роль у імунітеті, лікуванні раку та інших захворювань. Відкриття М Л С і розробка нових методів лікування на його основі відкриває шлях до революції в медицині.